Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Сьогодні з'явилася інформація, за якою Служба безпеки України зібрала докази державної зради екс-ведучої телеканалів Медведчука Діани Панченко. Відповідно, їй було оголошено про підозру. Служба безпеки задокументувала нові злочини прокремлівської пропагандистки Діани Панченка, яка сприяє збройній агресії Росії проти України. Але тут варто додати, що Панченка не вчора і не місяць назад, і не рік назад здійснювала відповідну діяльність. Якщо згадаємо ті етери, які вона проводила на каналі NewsOne, то там є цілий спектр її так званих позицій, які сприяли збройній агресії Росії проти України. Після роботи на підсанкційних телеканалах Віктора Медведчука вона виїхала до тимчасово окупованого Донецька, щоб продовжити інформаційно-підривну діяльність на користь країни-агресора. Знову ж таки, питання виходить з того, як ця людина могла виїхати з держави. Встановлено, що з жовтня 2022 року по теперішній час Панченко за вказівкою з Москви сприяє військово-політичному керівництву Росії в підривній діяльності проти України. Але тут варто відзначити, що вона це робила точно не з жовтня 2022 року, а з моменту, коли NewsOne перейшов в руки Медведчука і вони розпочали цю антидержавну діяльність. Зокрема, фігурантка систематично виправдовує збройну агресію Росії проти України, підтримує та пропагує окупацію регіонів нашої держави, а також маніпулятивно висвітлює військово-політичну ситуацію в Україні і закликає наших співгромадян не чинити спротив окупантам. Матеріали вказаного змісту Панченко систематично викладає на власному YouTube-каналі, який налічує майже 1 мільйон користувачів. Крім того, пропагандистські сюжети та публікації Панченко намагається розганяти через мережу прокремлівських телеграм-каналів. На підставі нових фактів злочинної діяльності слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 стаття 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Оскільки Панченко переховується від правосуддя, тривають комплексні заходи для її притягнення до відповідальності.
Також СБУ нагадує, що у січні цього року СБУ повідомляла фігурантці про підозру за частиною 3 стаття 436 риска 2 Кримінального кодексу виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Росії проти України, глорифікація її учасників. Розслідування проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Ну, єдине, що потрібно було також вказати у цьому матеріалі, що досить нещодавно Панченка брала інтерв'ю в білоруського диктатора Олександра Лукашенка і, відповідно, там також намагалася виставити Україну в жахливому образі, що, відповідно, Україна винна у війні, яку розпочала Росія проти нашої держави. Загалом, з однієї сторони, позитивним є те, що проводяться слідчі дії в контексті ось такої пропагандистки, а з другої сторони, знову ж таки, є сумний факт того, що Панченка вже виїхала з України, і тут не потрібно досить довго думати в контексті того, коли вона повернеться. Очевидно, що цього може не відбутись взагалі ніколи, якщо її якимось чином не екстрадують до України. Що хочеться підсумувати в контексті цього відео, так це те, що потрібно такі розслідування проводити проти інших пропагандистів, які зараз знаходяться в Україні, і на початку широкомасштабного вторгнення вони намагались дотримуватись такої нейтральної позиції, а станом на зараз вони намагаються нав'язувати проросійські наративи українцям. Про кого йдеться? Про Максима Назарова, який був ведучим на телеканалі «Нас», Михайла Чаплига, який називає себе політичним експертом, Наталія Влащенко і загалом інші телеведучі каналу «Наш». Піховшика також потрібно притягнути до відповідальності за ті злодіяння, які він здійснює. Співак, який називає себе політологом, і інших, знову ж таки, осіб. Для чого це потрібно зробити зараз? Для того, щоб вони просто, знову ж таки, не виїхали з України і ви далі будуть їм оголошувати підозру таким чином, що їх або потрібно екстрадовувати, або це буде заочне якесь засудження. Краще їх притягнути до відповідальності, поки вони є на території України. Тому що, знову ж таки, я хочу нагадати, що і Панченка, і ті особи, яких я назвав, вони займаються підривною діяльністю контексті української держави не вчора, так, і не місяць назад вони це почали робити. Вони цим займаються систематично, ну, з 2016-2017 року. І за цей період часу їх можна було вже притягнути до відповідальності, так, щоб вони не втекли з України. Тому по Панченко, знову ж таки, я сказав, позитивне те, що ведуться слідчі дії, негативне, що не знаю, що має трапитись, щоб вона сіла на лаву підсудних саме в Україні. Будемо, звичайно, на це сподіватися, що цей процес відбудеться, але, знову ж таки, хочу наголосити, що і інших осіб, які займаються підривною діяльністю, їх також потрібно притягувати до відповідальності. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!